О сину Бгарати, згідно зі своїм існуванням під впливом різних ґун природи, людина розвиває певний тип віри. Стверджується, що жива істота має той чи інший характер віри відповідно до ґун, які на неї впливають. Кожен, незалежно від того, хто він, має певний тип віри. Залежно від природи особи, ця віра може належати до гуни добра, пристрасті або невігластва. І згідно зі своєю вірою, особа спілкується з певними людьми. Істина полягає в тому, що кожна жива істота, як про те сказано в 15 главі, за своїм походженням є невіддільною часткою Верховного Господа. Тому жива істота відначально трансцендентна до всіх ґун матеріальної природи. Але коли вона забуває про свої стосунки з Верховним Богом Особою і входить у контакт із матеріальною природою у зумовлене життя, тоді вона сама створює свій стан, взаємодіючи з розмаїттям матеріальної природи. У результаті цього її штучна віра і буття стають виключно матеріальними. Хоча людина і може перебувати під впливом певного враження чи уявлення про життя, та все ж первинно вона є ніргуна або трансцендентна. Тому слід очиститися від матеріальної скверни, щоб відновити свої стосунки з Верховним Господом. І єдиний шлях повернення, яким можна йти без страху, це свідомість Крішни. Якщо людина перебуває у свідомості Крішни, тоді цей шлях гарантує досягнення досконалого рівня. Якщо ж людина не обере цей шлях самоусвідомлення, тоді вона без сумніву залишиться під впливом ґун матеріальної природи. Слово «шрадха» або «віра» дуже важливе в цьому вірші. Віра відначально походить із гуни добра. Людина може вірити в півбога, або у створеного Бога, або в якусь умоглядну теорію. Вважають, що тверда віра народжується з діяльності в матеріальній гуні добра, але в матеріально зумовленому стані жодна діяльність не може бути цілковито чистою. Вона не може повністю перебувати в чистому добрі, і у ній завжди присутні домішки інших гун. Чисте добро трансцендентне, і, перебуваючи у стані чистого добра, можна збагнути істинну природу Верховного Бога-особи.
Поки віра не перебуває в чистому добрі повністю, її ще можуть забруднювати інші гуни матеріальної природи. Бруд гун матеріальної природи поширюється й на серце, тому віра людини визначається тим, яка гуна впливає на її серце. Слід розуміти, що коли на серце людини впливає гуна добра, то й віра її також у гуні добра. Якщо серце людини перебуває в гуні пристрасті, то і віра її в гуні пристрасті. А якщо ж серце людини в гуні пітьми, ілюзії, то і віра також занечищена цією гуною. Отже, ми бачимо різноманітні типи віри в цьому світі і різноманітні релігійні течії, зумовлені розмаїттям видів віри. Істинні релігійні засади перебувають в гуні чистого добра, однак через те, що серце нечисте, існують різні типи релігійних засад. Таким чином, згідно з різними типами віри, існують і різні види поклоніння.